Доброго дня! Вас вітають новини NAMATO Solar. І у нас сенсаційна новина. Від сьогодні до інверторів Livoltek можна під'єднувати дизельні генератори. А більш детально про цю новину розповість наш тех-спеціаліст Іван.
Вітаю! Так, справді, інвертори Livoltek можуть працювати від дизельного генератора. І дивлячись на схему, ви бачите, що якщо все правильно налаштувати, ваша система буде працювати автономно та безперебійно. Також за допомогою застосунку або веб-порталу Livoltek ви завжди можете налаштувати генератор під ваші потреби. Якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете звернутися до нас за техпідтримкою. Ми з радістю вам допоможемо.
Дякую, Іване. А у нас наразі вся інформація, тож підписуйтесь і ставте вподобайку, щоб бути в курсі всіх останніх новин.